Розбираємося з вами з азимутом. Тож, якщо в нас подане завдання, що об'єкт розташовується не чітко на схід, а є відхилення, тоді дивимося з вами на карту. Давайте пригадаємо основні сторони горизонту – це північ, південь, захід і схід. Основні градусні міри – це 0, далі рухаємося за годинниковою стрілкою, схід 90, південь 180 градусів, захід 270 градусів і північ – це крутий напрямок, в нього аж 2 градусні міри 0 і 360. Тож, якщо в умові подано, що об'єкт за напрямком на схід, але відхилення, до прикладу, 6 градусів, ми обов'язково, обов'язково дивимося на карту. Якщо цей об'єкт нижче, то це вже не 90. Якщо він вище, то це ще не 90 градусів. Тож для того, щоб знайти азимут напрямку на дерево за умови відхилення від східного напрямку на 6 градусів, у даному випадку нам необхідно зробити ось таку математичну дію. 90 градусів плюс 6 – це буде 96 градусів. А ти підписуйся, щоб скласти НМТ.